Служба безпеки викрила ще одного коригувальника, який наводив артудари РФ по військових об'єктах на території Одеської області. Зловмисником виявився уродженець селища Приморське, який нині перебуває в Російській Федерації. Для збору розвідувальної інформації фігурант залучив свою матір. У листопаді 2023 року кіберфахівці СБУ затримали жінку саме під час передачі даних про місця базування сил оборони та логістичних центрів експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря. Нині вона знаходиться під вартою. За даними слідства, сімейний підряд працював на спецслужби РФ з серпня 2023 року. Комунікацію з агресором інформатор підтримував через зв'язкового представника керівного складу міліції ДНР. Встановлено, що за його коригування було нанесено арт-удари по фортифікаційним спорудам українських захисників у вересні 2023 року під час масового повітряного удару по Одещині. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили коригувальнику про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник переховується від правосуддя на території РФ. Йому загрожує до 12 років за ґратами.